Друзі, вітаю! Приїхав я на поле сої. Сьогодні у нас двадцять третє серпня. І ось така картина по сої. Соя дозріває, листя опадає. І вже можна подивитися, яка картина в нас появляється. Ось стільки в нас стручків. Така в нас соя. До середини поля більше листя. Там потрібно більше часу, щоб вона дозріла. Ну, але я думаю, до початку вересня, днів за десять, я думаю, можна буде починати жнивувати, збирати нашу сою. Так, давайте подивимося на наші стручки. Ну, є вже навіть досить сухі, які хрупають. Звісно, не всі. Ось така соя. Ось так воно виглядає. Я думаю, наступне вже відео буде, як ми будемо молотити сою, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити відео. На цьому буду завершувати. Кому сподобалося, ставте лайк. Напишіть в коментарі, яка у вас соя, в якій вона фазі. Бажаю, друзі, вам хороших врожаїв і адекватної ціни. Всім до наступного відео.